Візуальна привабливість – ключ до успіху в соціальних мережах. Якісні та професійні шаблони допоможуть створити яскравий контент, навіть якщо ви не дизайнер. Але де ж їх знайти? Ви на каналі INKSYSTEM. І в цьому відео ми розкажемо про найкращі ресурси, де можна знайти шаблони для соціальних мереж. Canva – це онлайн-платформа з великою бібліотекою готових шаблонів для соціальних мереж. Вона має безліч безкоштовних шаблонів, які можна легко змінювати під свій бренд. Ви можете змінювати кольори, шрифти, додавати власні фото та логотипи. Платна версія Canva Pro відкриває доступ до ще більшої кількості шаблонів та можливостей. Adobe Express – зручний онлайн-інструмент, який пропонує багато готових шаблонів. Вони створені професіоналами і підходять для різних цілей – від публікації у стрічці до сторіс та реклами. Існує безкоштовна версія, але для доступу до всіх функцій і шаблонів потрібна підписка. Creative Market – це онлайн-магазин із шаблонами, які продають незалежні дизайнери. Тут ви знайдете широкий вибір унікальних та креативних шаблонів, які можна придбати один раз і використовувати скільки завгодно разів. Freepik – платформа з великим вибором безкоштовних і преміум шаблонів, які можна редагувати в Photoshop, Illustrator або Canva. Freepik пропонує величезну бібліотеку готових шаблонів, ілюстрацій та фото для різних соціальних мереж. Деякі матеріали можна завантажувати безкоштовно, але обов'язково потрібно вказати автора. Підписка на freepik Premium відкриває доступ до ще більшої кількості шаблонів і дозволяє користуватися ними без вказування авторства. Друзі, ці ресурси дозволяють вам створювати професійні публікації для своїх соціальних мереж. Не забудьте поставити нам лайк та підписатися на канал. До зустрічі!